Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. І сьогодні дуже хочеться подивитись, а що в нього за думки про тебе, почуття, мрії, що він серце носить. Ви та він, що між вами. Дівчатка, не забувайте підписуватись. Бачите, поспішаю до вас. Приходити на особисті консультації. Ні, не прийде, я знаю, ви мені відповідаєте. Так, дівчатка, думайте про себе, про свого коханого. Що за кішка між вами пробігла? Ну, ви будете біситись, ревнувати, що він, мабуть, з кимось спілкується, і нічого з ним не можна побудувати, бо він вас обманює. Ну, він дурень, ви вважаєте. Або дурнуватий, або так. Ну, може, хтось лагідно, хтось серйозно про це каже. Що він ніяк не може визначитись. Так, не сидіть там з подружками і не характеризуйте його. Не треба його ні з ким там ділити і про нього розмовляти. Є якісь в нього страждання, але знаєте як? Він більше ще зараз буде перейматись за фінансову якусь свою сторону, йому треба звідкись брати ресурс, настрій, вирішувати свої проблеми. Ну, прекрасно, ви тоді наша. Так, що між вами? Внутрішній конфлікт. Причому він більше з вашого боку, всередині вас. Ну, він не хотів, навіть якщо ви там розійшлися, це чоловік, він там кудись пішов, тут людина, вона б таки тягнула всю цю ситуацію далі. Тобто десь пішов між вами конфлікт. А він хоче, щоб ви його дуже сильно поважали і слова поперек не сказали. У кого питання розлучення, можете уникнути, відразу кажу. Тому що ви йому вигідна, йому з вами дуже добре. Кохання йде. А продивіться дуже добре, ви не накручуєте себе. От ви прив'язані до нього, він до вас. Да, вам складно, от він знову вийшов. Він з'явиться, появиться, розмова, прогулянка якась. Навіть, ну, у шлюбі ви ні, це не має значення.
От відкиньте сумніви. Коли вже людина з'явиться, будете спілкуватись, перебуваєте удвох, відкидайте сумніви, тому що тут можливе знову, знаєте, так, як оновлення почуттів. Та ні, я вже по ньому поплакала, та ні, то вже колишнє, бо та ні, та що з ним буде, він ніколи для мене нічого не робив. Тут є момент такий, що може покращитись. Моя задача вам сказати, далі ви або сприймаєте інформацію, або ні. Ваші надії на родину можуть реалізуватись. І на щастя. І тут поява однозначно, ви ще будете намагатись з кимось спілкуватися, але він прийде за інтимом, за близькістю, за коханням, за таким от відчуттям. Я тебе хочу, ти люблю. Що далі? Дівчата, тут можлива вагітність, але у вас конфлікт. От ви вийшли парою, у вас ваш конфлікт, у вас накопичення якогось там негативної думки або ситуації, образ, зрозуміло, у когось на рівні психології, у когось на рівні енергетики, тобто магія. Тому тут, дивіться, якщо ви будете конфліктувати і сходитись, розходитись, то треба індивідуально дивитись, що вас чекає. Тут шлюб може бути, родина, дівчата. Перспективи були. Якщо вже ви їх впустили, треба кожному дивитись, що далі робити. Хто давно не з цією людиною, хто давно в відлюднику. Ви все сидите. Про колишнього думати, нового брати. З новим жити, про колишнього думати. Не треба так робити. Треба обирати. Ну, вдача на вашому боці, беріть. Тому що ви постійно навіть собі будете сумніватись. Сумніватись. Ну, я б тут дивилась вас насправді на предмет негативу, тому що, ну, дуже важко повірити, що людина зі щирим коханням, що, в принципі, таке може бути. Не робіть самі помилок, не робіть таких якихось швидких дій, рухів. Все зважуйте і вичікуйте трошки часу, тобто, ну, може, день-два, перед тим, як якісь важливі там рішення приймати.